Любі мої, сьогодні я вас ознайомлю з курсом «Бухгалтерський облік підприємця на єдиному податку». В цьому курсі ви навчитеся реєструвати підприємця, розберете систему оподаткування, поняття обліку доходів та витрат, узнаєте, що таке кведи, квоти, фонди соціального страхування, електронний кабінет на сайті Де Пе Ес, а також навчитеся виставляти рахунки, оплачувати рахунки, оприбутковувати готівкові кошти та безготівкові кошти, проводити інвентаризації, списувати запаси, оприбутковувати надлишки, нараховувати заробітну плату, лікарняні, відпускні, розрахункові, декретні, приймати та звільняти працівників, подавати повідомлення до Де Пе Ес про прийняття працівника на роботу, закривати період та формувати звітність та подавати її в електронному вигляді. Чекаємо вас на навчання на курсах в навчальному центрі «Пульс». Наш сайт пульс київ крапка ком крапка юа.